Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду однокімнатна квартира в новобудові загальною площею 50 квадратів, кімната в районі 20, кухня біля 15. Так у нас виглядає кімната, вигляд з вікна на парк, сусідній дом, а там проїжджа частина, в ту сторону буде метро Деміївська. Розглядаємо одну-дві людини, бажано без діток і домашніх тварин. Тобто є комп'ютерний стіл, стілець, вбудована шафа, купе, тумбочка і великий розкладний диван. Тут у нас знаходиться прихожа. Ось так виглядає прихожа, є броньовані двері. Ванна, туалет у нас суміжна. Наразі просто немає світла, але загалом все видно. Є пральна машина, плитка, санузел у нас суміжний з ванною, все чисто, все добре. І зараз вам покажу ще кухню. Так, ось так у нас виглядає кухня. Ось така велика прозора кухня. Електроплита, холодильник, витяжка, електрочайник, ну, все необхідне. Склопакети стоять, нові радіаторні батареї. До речі, в квартирі є теплолічильник, що на 25-30% взимку буде дешевше на опалення. І ось такий у нас балкон, вигляд з вікна. До метро Деміївська хвилин 20 пішки. Розглядаємо одну-дві людини, бажано без домашніх тварин і без діток. Всім гарного дня, гарної оренди.